Добрий день! З вами знову «Піди поїж». Я, Оля Онощенко, нутриціолог, персональний тренер, доктор соціальних наук. І я продовжую ставити за мету полегшити ваше життя на шляху до схуднення. Я помітила, працюючи з клієнтами, що коли люди сідають на дієту, хочуть схуднути, то вони одразу думають про те, як їсти менше, що виключити з раціону. Виключити цукор, борошно, смажене, жирне, не дай Боже, углеводи. І ніхто не думає про те, а що включити, що додати до мого раціону так, щоб мені було легше худнути. І така їжа існує. Це білок і це клітковина. І я в своїй роботі, і мої колеги зі мною погодяться, помітила, що люди катастрофічно не доїдають клітковини і білка. А і клітковина, і білок дуже важливі для нашого здоров'я і для зниження ваги. І зараз ми розберемо, як це працює. Окремо білок, окремо клітковину, які механізми і чому ці елементи настільки важливі. Почнемо з білка. Білок складається з амінокислот, це супер важливий макроелемент разом з жиром і углеводами. Він використовується організмом для того, щоб будувати і відновлювати м'язи. Він супер важливий для ваших нігтів, для вашої шкіри і волосся. А дуже багато жінок не доїдають білку, а потім чомусь хочуть добавками покращити свої, свою шкіру, волосся і нігті, не звертаючи увагу на базу. Білок також важливий для вироблення ферментів, антитіл, які покращують імунну систему, і гормонів. Тобто протеїн мега важливий, білок. Я буду казати протеїн, білок і плутатись взагалі в поняттях, тому що я ці всі терміни краще знаю англійською. Білок суперважливий для нашого імунітету, здоров'я в цілому, зниження ваги. І тут важливо відмітити, що не так зниження ваги, як зниження жирової маси. І ми давайте почнемо з того, чому ми хочемо їсти білок на дієті. Тому що коли ми худнемо, коли ми заганяємо себе в дефіцит калорій, є ризик втратити м'язи. Дуже сильно впливає на те, чи втратимо ми більше жиру, чи втратимо ми більше м'язів, достатнє споживання білка. Ну, тобто, якщо ми не доїдаємо білка, ми будемо втрачати м'язи. А м'язи – це дорогоцінність. Якщо ми будемо споживати білка достатньо, ми будемо втрачати більше жиру. І якраз жир, особливо зайвий жир, це те, що ми дуже хочемо втратити, щоб покращити своє здоров'я. Де міститься білок? Це тваринні продукти, звичайно, м'ясо, риба, яйця, молочне. В рослинних продуктах білок здебільшого є в бобових, непогана кількість в горіхах, але горіхів треба багато з'їсти.
І зверніть увагу на сироваточний протеїн. Сироваточний білок – це не добавка, це їжа, це продукт молочної індустрії. То ми беремо коров'яче молоко, і з частини ми отримуємо сир, а з частини ми отримуємо сироватку. Ця сироватка потім висушується, туди не додаються хімікати. Вона просто висушується, і ми отримуємо порошок. Сироваточний білковий порошок. Потім вже виробники додають туди або колір, або підсоложувачі, може якісь додаткові амінокислоти, якісь додаткові смаки, ароматизатори. Якщо ви переживаєте і хочете, щоб ваше харчування було суто натуральним, тоді можна купити чисту сироватку, суху. З неї потім можна робити смузі, додаючи туди фрукти, джерела клітковини, зелені овочі і тому подібне. І тоді ви будете на сто відсотків спокійні, що споживаєте натуральний продукт. Це не добавка, не хімія, це просто їжа. Це те саме, щоб ви їли кисломолочний сир, або сир, або йогурт. Мінімальна норма споживання білка, яка розрахована за відсталими методами, нуль точка вісім грамів білка на один кілограм ваги тіла. нуль точка вісім – це не тільки застарілі дані, це також розраховано для того, щоб знати, скільки розвинутим країнам відправляти їжі, якої в Африку, грубо кажучи, дітям, що голодують. Тобто нуль точка вісім грамів на один кілограм – це мінімум для того, щоб організм не руйнувався. А я помічаю, що багато жінок, моїх клієнток, приходять от саме з споживанням білка нижчим за цю норму. Наприклад, я шістдесят сім кілограмів помножити на нуль вісім, ну, це буде десь шістдесят, менше шістдесяти грамів білка, і це доволі мало. Що рекомендується для оптимального здоров'я, для оптимального імунітету? один точка два дефіс один точка вісім грамів білку на один кілограм маси тіла. Це просто, щоб ви розуміли і орієнтувались. Своїм клієнтам, якщо мені треба точно розрахувати, ну, зазвичай я розраховую точно, а там уже ми дивимось, чи реалістично, чи оптимально, чи підходить і тому подібне. Але я розраховую, виходячи з сухої маси тіла.
Тобто, якщо в людини дуже багато зайвої ваги, один точка шість грам білка на один кілограм маси тіла – це буде дуже багато їжі. Тому краще розраховувати на суху масу. Або якщо в людини багато м'язів, то їй треба буде більше білка, ніж подібній людині з такою самою вагою, але меншою кількістю м'язів. Тобто, можете порахувати для себе, помноживши свою масу тіла в кілограмах на один точка два грами. Це буде ваш мінімум. Як збільшити споживання білка? От якщо у вас нема нутриціолога, хто вам пропише, от що ви можете зробити прямо зараз, щоб покращити, якщо ви відчуваєте, що ви недостатньо їсте. Сніданок. Старайтеся мати високобілковий сніданок. Це можуть бути яйця, це може бути кисломолочний сир, м'ясо або птахи, як ми це називаємо, риба. Якщо для вас неприйнятно м'ясо на сніданок, ви не любите таке, подумайте, що ще може бути білкового. Вівсянка – це чудово, але можу, можна додати в цю вівсяну кашу ложечку сироваточного порошку, наприклад. Або разом з вівсяною кашею з'їсти яйце, або декілька шматочків м'яса. Ну, тут маса варіантів залежить від ваших смакових вподобань, але сніданок – це чудовий шанс збільшення споживання білка. Подумайте про збільшення порцій білкових продуктів на вашій тарілці. Тобто, зазвичай, якщо ми візьмемо збалансований обід чи вечерю, там буде половина овочів на цій тарілці, чверть білка і чверть крахмалистих вуглеводів. І якщо ви хочете збільшити споживання білка, просто робіть цю порцію білка більшою. Можливо, за рахунок крахмалистих вуглеводів. Бо у вас все не влізе. Чудовий, величезна перевага білка – це те, що чим більше білка ми їмо, тим менше їжі в нас влазить. Я це так спростила, але є купа досліджень, які показували, що білок зменшує концентрацію гормону греліну. Грелін – це гормон голоду. Білок допомагає нам їсти менше їжі, їсти менше калорій загалом за день. От уявіть, що людина не рахує калорії, не звертає увагу на те, що вона їсть. Якщо її годувати високобілковою дієтою, то вона автоматично буде їсти менше калорій, менше їжі. Тобто, якщо ви сідаєте на дієту і ви в дефіциті калорій, то білок вам допоможе бути більш ситим, менш голодним.
Вже говорячи про дієти, більша кількість білка допоможе вам зберегти м'язову масу і втратити жир. Теж купа досліджень показує, що люди на ізокалорійних дієтах, тобто група людей споживала, наприклад, дві тисячі калорій, і інша група споживала дві тисячі калорій, і уявімо, що вони палили більше і втрачали вагу, і та група, яка споживала більше білка, та втрачала більше ваги, більше жиру і зберігала більше м'язів. І знову ж таки, м'язи – це золото. Ми не хочемо їх втрачати. Імунітет. Також дослідження показують, що недоїдання білка погіршує імунну функцію організму. Якщо ви будете їсти більше білка, ніж навіть норма, то ваш імунітет буде покращуватись. Тепер поговоримо про білок понад нормою. Люди бояться, що білок може негативно вплинути на функцію нирок і на здоров'я кісток. І ці всі страхи, вони були спростовані великою кількістю досліджень. Ризиків нема, якщо тільки у вас уже нема ниркової хвороби. І навіть пробували людей годувати трьома грамами білка на один кілограм маси тіла. За рік не було виявлено негативних ефектів. І щоб досягти цієї високої, але все ще безпечної цифри три грама на один кілограм маси тіла, це треба дуже сильно постаратись. Тобто не переживайте, не бійтесь, що якщо ви збільшите споживання білка, то це може якось негативно вплинути на ваше здоров'я. Ні. Щоб досягти дійсно небезпечної норми білка, треба зробити щось неймовірне. Це майже неможливо для звичайної людини. Навіть бодібілдери, які хочуть більше і більше білка, що насправді вони роблять дарма, то все одно їм складно досягти цієї цифри. Що організм робить у випадку, якщо дійсно ви з'їли зайвий білок? Нічого страшного не відбувається, організм просто позбувається його через сечу шляхом деамінації. Там нічого страшного нема, тобто не бійтесь. Не бійтесь сироваточного білка. Говорячи про сироваточний білок, це теж хороший метод підвисити ваше споживання білка. Ви можете робити з нього протеїнові коктейлі, шейки, ви можете робити з нього смузі. Кому я зазвичай прописую сироваточний білок, це людям старшим, коли вже м'язи не мають можливості відбудовуватись так ефективно, як вони могли в молодості. Тобто люди старшого віку втрачають м'язи легше, а набирають, набирати складніше. Їх м'язи більш резистентні до стимулів. Тому мій викладач жартував, що бабусі мають харчуватися як бодібілдери.
Чому? Тому що достатня кількість білка достатньо регулярно допомагає нам будувати м'язову масу. А м'язова маса, вона суперважлива для якості життя в літньому віці. Тому що ми хочемо зберігати м'язи, ми хочемо зберігати силу, щоб уникати падінь. Ну і щоб більш активно гратись з онуками. Про вправи, <laughs> про фізичне навантаження це в окремому відео. Ще на десерт про білок. Білок допомагає стабілізувати рівень цукру. І ті люди, які сидять на дієті і збільшили споживання білка, дуже часто звітують про те, що у них покращилась енергія, настрій, зменшився голод і не такий буйний апетит. Так, мабуть, про клітковину і вуглеводи ми поговоримо в наступному відео. Якщо є питання, задавайте в коментарях. Не забудьте підписатись, поставити лайк. І до зустрічі!